Всім привіт! Сьогодні у нас 30 березня. Я знову приїхав в село і привіз з собою ще додаткові дерева, які хочу посадити на місці тих, які, на жаль, не витримали. Ось викопав цю яблінку, про яку вже знімав одного разу відео. Так як я казав, бачите, вона захворіла на моніліоз шийки кореня. Бачите, корінь весь обліз, кора злізла з нього і корінь загнив і всох. Ми її викопали. На цьому місці я буду садити абрикосу. Сорт, на жаль, не пам'ятаю який, але знаю, що велика і смачна мала би бути. Значить, моя вам порада, <clears throat> яка на місці, де у вас не прижилась яблінка, де вона отримала якусь хворобу, я би не радив садити ще раз яблінку або, скажімо, грушку. Тобто ті дерева, плоди в яких мають зернятка. Тому що хвороба може зберегтися в землі і передатися на молоду щепу. Ну, принаймні найближчих 3 роки. За 3 роки воно би мало зникнути. А в іншому місці я вам зараз покажу. Я буду садити яблінку того ж самого сорту, який викопав з попередньої ямки. Яблінку я буду садити на місці, де в нас всохла абрикоса і виріс отакий от кущ. Ну, корінь там не всох, абрикоса весною десь років 5 красиво зацвіла і почорніла. Зловила моніліоз, напевно, чи як воно там називається. От така робота. Сьогодні ще планую також відкрити виноград, так як передають потепління і боюсь, що він в мене в землі не проріс. Але це буде в наступних відео, так що слідкуємо. Дякую. Все, що буду робити, буду показувати. Це тільки, скажімо, мої думки, це тільки мій досвід. Я не кажу, що це все правильно, але я так роблю. Тому, хочете, дивіться. Якщо будете вчитися на моїх помилках, то це все ж таки мої помилки, а не ваші. І ви вже зможете робити певні висновки і щось удосконалювати. Всім дякую, па-па.